І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Суракс на Баджері. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так. Борсук. Ну, в принципі, нам підходяща карта. Чому? Тому що тут є у нас і рельєф, у нас сильно броньована, сильно хотів сказати, броньована башта, сильно броньований лоб корпусу, а 11 рівня то взагалі не перевершено броньований. Так, якщо виїде і прикриє своє НЛД, а НЛД там невелике, то взагалі його дуже важко пробити. Та й нахлопушувальна гармата, 7 секунд всього перезарядка. Ну, нахлопушують можна навіть назвати піу-піу серед ПТ-САУ 10 рівня. Правда? Ну і наш герой, бачимо, що обрав такий свій стиль, план на бій. Ну, я поїхав би, напевне, що на зелень, на алею, бо там бачимо багато ПТшок, є в нас дві ЛТшки, всього одна артилерія. І там би нахлопушував, перехлопушував. Навіть десь і по центру, можливо, було, але б там би артилерія не давала б спокою. Поїхав, прикриє гірку. Ну, також чудовий план на бій. До речі, раніше так грали. Раніше ось тут в імбо позішн, в імбо кущику від рельєфу ставали ПТшки, в яких чудові КВНи, і хто намагався вилізти на гірку, тих перехлопушував. Можливо, наш герой обрав собі план на бій взагалі поїхати гірку продавити. Це можливо, я думаю, що це супер можливо, бо ми граємо в топі, ми граємо проти дев'яток. Є, правда, дуже сильно броньовані танки, багато ПТшок, я вже ж казав в цьому бою. Ну, побачимо, хто тут попереду. Ну, тут велике у нас армадіще. Ми можемо реально от зараз поїхати і задавити, і взяти просто зараз в оточення. Там агресивно, бачимо, підсвічує вже ЛТшка наша по алеї, ПТшки готові до посту, і підсвічує, і там по ходу їх і розбивають. Хоча наш братіш зараз на чарфутурчику поїхав і зустрів також непогану армадіще. Тож нас чекає непогане заробіще ще й тут під гіркою. Давайте, по одному виїжджайте, будемо вас вихлопушувати. Чомусь не поїхали за Вазіком його братіші, не підтримали. Він так агресивніше поїхав і був нахлопушений за це. 1350 вже нахлопушено, 490 натанковано. І я кажу, що сильно ну, як для свого рівня, а ще й особливо в топі, то сильно броньований лоб корпусу. Так? От важко його пробити. В умілих руках це, ну, небезпечна небезпека для суперників. Чудовий був постріл, майже через всю карту, шкода, Т-50 вихлопушена. Перший ворог знищений.
Вже познічувались і по центру там суперники. А наші, бачимо, по алеї все ближче і ближче проходять туди до респу суперників. Т-95 попер вперед. Ми, я так розумію, ЛТшки вже повтрачали, а Т-90, ну, вже на Т-95, в принципі, можна також. Це 9 рівня, у нього раніше була, до речі, це з чудових та цікавих історій. На Т-95 найміцніша броня на 9 рівні. Я не знаю, як зараз, правда, але раніше це було так. І нахлопушувальна гармата майже 10 рівня там, так? Ну, вона дуже-дуже схожа по своїм характеристикам. А ми продавлюємо, продавлюємо, прочавлюємо, ще й наш артилерист навіть тут допомагає. Два вари знищено. Поїхали. Тепер не треба знищуватись. От якщо поїхали, то поїхали. Бо зараз нашого героя можуть вихлопушити. Зараз по нашому герою ще й артилерія може відстрілюватися. Чекаємо, якщо зараз прорвуться, то в принципі у нас тут проблем ніяких не повинно бути. Якщо ми зараз тут прорвемося, ну, братіші, підтримую, підтримую, братіш на СТшці, все, і тяж там поїхав. А ці познічувалися, ці там зараз за імбокам'янець, цей не встиг втікти, зараз взад дніще повинен отримати. <laughs> Ну і 7 секунд перезарядка, це дійсно крутезно. Мені таки подобається перезарядка. Задоволення постріляв. Я так розумію, що він ще й комфортний. От є барабані, там фоші якісь, так, чи що. Ну там треба звикнути до цього барабану. А тут він комфортний сам по собі, що, ну, сама гармата комфортна. І точність, влучність, все чудово. Так, поремонтував бака, бо воно нам знадобиться. Щось довго там замешкався наш братіш, не хоче під'їжджати, а ми вже половину ХП тут втратили. На підкаліберах ми його пробиваємо взагалі без проблем. Ну, де ти там, братіш? Ну, ми і без братіша там впоралися, в принципі. Він розумів, що наш герой впорається. Три вороги знищено, 5000 настрільно, 1200 натанковано і навіть 1100 за розвідданими. Заходимо вже в тили суперникам, але поки ми тут билися, ми повтрачали братішів, і тепер вони зашкірилися, а оцей деф на першій, другій кей-лініях, кей-квадратах дуже важко його вихлопушити. От дуже-дуже важко. І ще й ЛТшок немає. І там наші братіші шотні-шотні, ті, що були на алеї, але в нас не шотні на... От біля залізниці ці тяжі, вони не шотні. Басік не встиг, просто навіть на реактивній тязі він не встиг від'їхати. Пересвічує хтось їх. Чомусь вони почали маневрувати, їх почали пересвічувати. Чудово, це, по-моєму, не влетіло взагалі, кудись полетів. Перехвалив я трішки гармату. Та.
Його зараз доб'ють по-любому. Перевага у нас невелика по ХП, але по танкам вже у нас чудова перевага. Ну і братіш нас на AMX 50B, він якось невпевнено весь бій грав, не дуже хотів приєднуватися, щоб допомогти нашому герою, але на Е50 допомагав. Він буде братішним братішом цьому бою. Підсвітився, треба відступати. І знову ж натанковуємо. Використовуючи рельєф, все вірно робить. А такий майстер-клас. Базік також, якщо у нього ще є реактивна тяга, то він би міг проїхати і по центру, в принципі, так? Не хочуть, стоять. Всі стоять. <laughs> Ну, це така карта. Або на алеї стоять, ну наші доблесно поїхали на алею. Якби там наш герой був, то може б і продавили б, так? І плюс по КД перестрілював. Базик поїхав, все чудово. Артилерія вже також ближче під'їжджає, щоб вже було комфортніше нахлопушувати. Ну, ще 7 хвилин до завершення бою, в принципі, можна почекати, поки... Ну, вони будуть стояти, вони не будуть рухатися. Т-30 поїхав вперед, Базик поїхав, зараз повинні бути підсвічені, вже починають по ньому пострілювати. Він, користуючись рельєфом, непогано там, до речі, проїжджає. Навіть ні одного ХП не втратить. Ти бачиш, все підсвітилось нарешті. І прострілу немає. Вай! Ну це м'яка ціль, таку м'яку ціль повинні зараз вихлопушити просто в хламіще. Дивіться, ми поки де встигаємо навіть стрільнути. <laughs> Все, поїхали, поїхали вперед. Go, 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 всі вперед. У них там метушня починається, я думаю, що проблем не повинно зараз бути. Бо ж Б залишився, 704-го бачили і БЗ. БЗ там також підхлопушений трішки. Хоча він броньований в лобі башти і в лобі корпусу також. А це така, вона дійсно підходяща карта. Хоча і в міських картах також можна знайти якісь такі перешкоди, де вони будуть прикривати тобі НЛД. Ну, якщо хтось зараз стрільне, то він підсвітиться по-любому. О. 4 вороги. Боєць достойніший. 7 тисяч настріляно. 2650 натанковано. Поша знешкоджуємо. 5 ворогів знищено. І дайте ще воїна для суперполіпшеного настрою.
<laughs> Є 50-й поїхав, вже доблесно-доблесно поїхав вперед. <laughs> Стояв позаду весь бій. Ну, такий план в нього на бій був. А в нашого героя спрацював план на бій, в принципі, все чудово. Це не часто так буває, але воно буває так. Так? Ну, я маю на увазі, щоб продавити гірку. 7-7, майже 8 тисяч на стрімі. Оце чудовий рекордний рекорд. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.